Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати піцу з лавашу. Це дуже простий рецепт. Переходимо до процесу приготування. А ти не забудь підписатися, поставити лайк та поділитися цим відео. Отже, спочатку ми викладаємо на противень лаваш та змащуємо його кетчунезом. А перед тим, як почати цей процес, не забудьте вмикнути вашу духовку на розігрів до 180 градусів. Тепер ми викладаємо обсмажене куряче філе, потім викладаємо слайси томатів, посипаємо тертим сиром та накриваємо ще одним листом лаваша. Трішечки притискаємо руками. Знову змащуємо його кетчунезом. В мене є ось такі порізані шматочки салямі. Я вирішив додати їх теж. Викладаємо. Повторюємо процедуру, накладаємо ще один лист лаваша. Знову змащуємо його кетчунезом і знову викладаємо салямі. Відправляємо в духовку на 10 хвилин. Через 10 хвилин дістаємо і ось тепер посипаємо верхній шар тертим сиром. Відправляємо в духовку ще на 10 хвилин. Ну і ось дивіться, друзі, яка красота в нас вийшла. Як бачите, рецепт дуже простий. Я вас запевняю, вашим дітям, та й не тільки дітям, дуже-дуже сподобається. Тому всім раджу цей рецепт. Всім смачного!